Всім доброго дня, друзі! Компанія AutoMarket Rivne знову з вами. Щойно до нас заїхав такий Volkswagen Crafter 2017 року. Ціна даного автомобіля 17 900, стартуємо. Авто абсолютно в ідеальному стані, ціленьке, жодних пошкоджень. Всі чотири колощатка у нас зимовий Ханкок.
Поломки трапляються з кожним.
Трьохмісний, має клімат на двох ключах, камери заднього виду.
Ремонтуй їх розумно і зручно. Неважливо, чи пошкодив бампер.
Ось такий стан у нас по рамі. Фургончик у нас іде довжина 3,60, ширина 2,15, висота 2,20. З гідробортиком на 7 європалет. Така будочка. Стан просто нового авто. Автомобіль дуже збережений. Питань по машинці взагалі нема.
33% всього за 79 гривень 99 копійок. Акційна пропозиція діє в межах акції «Радісне Різдво» тільки з 4 по 10 грудня 2025 року в супермаркетах «Сільпо», на сайті Сільпо.UA і в застосунку «Сільпо» за умови наявності акційного товару. Деталі акції на сайті Сільпо.UA або за телефоном гарячої лінії 0800 301 707.
Камера працює.
Свята б'ють по кишені. Кредитка універсальна від Приватбанку дасть здачі. Так, після несмішного.
Під капотом у нас, як завжди, все ціленьке, ніде нічого не кручено. Все в рідних швах, в заводських пломбах. Двигунчик працює ідеально. Все сухо. Жодних підтікань ні зверху, ні знизу. Все в заводському ділі, ніде ні ржавчина, нічого немає такого. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтесь. Маємо дуже великий вибір таких автомобілів. Продаж можемо як за готівку, так і по безготівковому розрахунку, а також кредит, лізинг та доставка по Україні. Всім гарного настрою. До зустрічі в AutoMarket Rivne.